Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний товар, який у нас є в наявності. Це ювелірні ваги. Значить, ідуть вони в ось такій от коробці. Значить, в комплекті до них ідуть батарейки, самі ваги і інструкція. Інструкція на англійській мові, англійською мовою, якщо я не помиляюсь, да. Ну, тут невеличкий такий от, тут, мабуть, найбазовіші моменти вказані. Значить, самі ваги йдуть на дві батарейки. Комплектні батарейки можна певний час використовувати, але в цілому я б рекомендував їх тільки на перший час, і в майбутньому їх можна краще замінити. Значить, можна, да, давайте ми їх обнулимо. Ось отак от вони показують. Значить, можна тут вимкнути, наприклад, підсвітку, можна вимкнути, можна там тару, ну це якщо ви в якійсь тарі вимірюєте, можна інші одиниці вимірювання, бо зараз тут грами, от, ось такі справи. В цілому ці ваги показали себе дуже добре. Умови дивіться в описі до відео, тобто ціну, адресу для самовивозу для тих, хто в Одесі, а для інших міст є пересилка любою зручною службою доставки. Всім бажаю гарного дня, а також усього найкращого.